Visual Enjoyment. Отака штука. Vention написано. Їх тут дві штуки. Коротше, такі штуки. Я не знаю, що це таке взагалі. Хана. Я перепрошую. Фу. Так, преміум бренд. Тут раз, два порти, і тут вихід один порт. Але що це таке, чесно кажучи, я не маю поняття. Будемо гуглити, подивимось, скільки це може коштувати. Ціну ви побачили. Жесть. Так, і тут, тут написано колпачки. Окей. Колпачки. Де мої колпачки? Так, пусто. Пусто. Це, типу, на ці на колеса. Треш. А зачем їх так багато? Є ідеї? Якщо у вас виникли ідеї або виникла потреба в колпачках, пишіть, тепер вони в мене є. Окей, подивимось, скільки це може коштувати. Не знаю, скільки це може коштувати взагалі, але, ну, типу, дізнаємось. Так, і того, що в нас? Ну, два бокала. Окей. І колпачки, понятно, що то, а що то за штука, я не розумію. Ну, тим не менше, загальний прайс ви побачили. Ми йдемо далі. Ну, бокали насмішили, чесно вам скажу. Так. О, у нас тут нова почта. Так, тут є чиясь адреса на пана Ігора. Так, ну ми не будемо озвучувати. Але це мало е, все-таки прибиратися. Але тут, ну, практично скрізь є Т Т Н, і це не добре. Насправді. Тому я, я буду намагатися то все не світити. Кантер рибка десять кілограм. Буквально кантер рибка десять кілограм. Ну, працює. Окей.